Ви мене часто питаєте: Олег, а ти був на Шипіті? Ну, я не Олег. О, о, а, блядь. О. Я пікмі. А, сосать, сосать, соси пеніс. Блять, ну конечно я був на Шипіті. Ти що, кончений такі питання в мене питать? Ну, я, я реально местный в этой теме, чел. Я навіть знаю, де нахуй знайти, ну, от такі гриби. От. О! Боже, як же я сумую за колишньою, блядь. Наташа, Оля, Ксенія, Нікіта, Оля, Оля, вернись до мене. Я вже не можу. Не, ну це, блядь, понятно, нахуй. В країні війна, в житті, блядь, пиздец. А у нас, нахуй, ну, эмо-гік, у нас, блядь, ну, эмо-панк, рок, блядь, реп, нахуй. Ну, конечно, блядь. Ну, звісно, блядь. Алло, нахуй. Альона. Конечно, я був на Шипіті. Ну, що ти таке питаєш? Ну, сьогодні я, сьогодні я от хочу знову на нього піти. Короче. Ну, а, а, а хули ще делать? Хули, ну, скажи, хули, алло. Що? Х- Ну, хули, хули тут зробиш? Да. Що я хочу вам сказати? Я хочу... Я хочу сказати, да. Що я хочу сказати? Я, я точно, я точно хочу щось сказати. Це доволі філософське питання, от я хочу його задати вам. От, це філософське питання доволі, ну, таке тоненьке дуже питання, от, філософське насправді. От я хочу сказати, е, я сказати хочу от, ось це. От. Зараз я скажу це. Альона, іди в пізду. Альона, твою мать. Ну, це ж прям, ну, шипіт, шипіт. Шипіт. Це от шипіт. От, це от. Це все шипіт. Ёб твою мать. Пам'ятаю, як мацав тебе прямо тут. А ти мені співала пісні, як е, твоя мокра кіска тече, мов шипіт. Твоя мать тебе піздить. Їбать. Люди дивляться якось не, незручно.
О, блядь, шипіт нахуй. Ну да, шипіт. Шипіт. Ну це ж, блядь, модно нахуй зараз, да, шипіт. Ну підемо нахуй на шипіт, ну шо, шо, блядь. Шипіт, блядь. Ну підемо, блядь, шо. Зараз як прийду на шипіт, блядь. Ти шо? Буду голий ходити зі всіма, от, блядь, буду нахуй, ну. Да, от, блін. Лірик, лірика оце от мені, да. Співала ти пісні ліричні, блядь, йоб твою мать. Насправді я не розумію, чому люди так предвзято відносяться до шипіта, бо це просто скупчення довбойобів. Це насамперед відпочинок на природі, котрого у час війни багато кому не вистачає. Тож, ну, можна і баночку дати. А що ж, що ж, що ж. Я шипітське бидло. Я удаляю свій канал. Прощайте. Сосав. Сосав.